Вітаємо вас на нашому каналі. Пропонуємо вам огляд будинку, який знаходиться у селі Дмитрівка Дніпропетровської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди, які ми робимо для вас кожного дня. Продається одноповерховий цегляний будинок загальною площею 56 квадратних метрів. Будинок містить три кімнати, кухню, веранду. До будинку заведені усі комунікації – електрика, газ, вода та каналізація. Новим власникам залишаються усі меблі та побутова техніка. Загальна площа ділянки 12 соток. На прибудинковій території знаходяться усі необхідні господарські споруди. Є цегляний гараж, літня кухня, сарай. Село дуже розвинуте, є школа, дитячий садочок, магазини. До найближчого міста Павлограда відстань усього 20 кілометрів. Вартість будинку 6 тисяч доларів. Якщо у вас виникли додаткові питання, будь ласка, звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.